Вознесенська міська територіальна громада, Миколаївська область, населення понад 37 тисяч осіб. Тут розпочали створення паркової зони та провели інформаційно-комунікаційну кампанію в рамках ініціативи «Громада-влада. Діалог, довіра, дія» за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні». Натягайлівка – це віддалений мікрорайон Вознесенська, де проживає понад 1000 осіб. Тут немає жодного парку або місця відпочинку для мешканців. Тож у Вознесенської громадської організації «Агентство економічного розвитку» виникла ідея створити тут парк з ігровим майданчиком для дітей.
Це дуже гарно і актуально, бо в нашому мікрорайоні немає ні одного такого майданчика. І ми дуже задоволені, наш колектив, що біля дитячого садочка, що біля нашого дитячого садочка буде такий майданчик.
Ідею створення парку підтримала місцева влада. Було сформовано робочу групу, до неї увійшло 15 осіб. Це і представники місцевої влади та громадських організацій, архітектори і дизайнери. Створення такої робочої групи стало можливим завдяки підтримці проєкту «Громада-влада. Діалог, довіра, дія».
Взаємодія влади і громади відбувалася через активний діалог та співпрацю. Ми організовували дуже багато опитувань та консультацій для врахування побажань мешканців. Влада підтримувала ініціативи громади. Всі зібрані пропозиції були розглянуті на засіданні робочої групи та враховані під час розробки концепції паркової зони. Вознесенська міська рада розробила всі необхідні дозвільні документи та на сесії депутати прийняли рішення про виділення коштів. Такий підхід дозволив створити проект, який відповідає потребам та очікуванням місцевих жителів.
Було визначено такі основні етапи впровадження проєкту: розробка концепції паркової зони та виділення земельної ділянки, залучення громадськості до участі у різних етапах проєкту, як планування паркової зони, так і обговорення, аналіз потреб спільноти через анкетування та зустріч із громадськістю, проведення інформаційно-комунікаційної кампанії, зведення ігрового майданчика, створення паркової зони. Формуючи концепцію парку, було важливо вивчити думку мешканців мікрорайону, де планується зробити зону відпочинку. Тож було проведено інформаційно-комунікаційну кампанію для ознайомлення з пропозиціями громади.
Ми отримали дуже багато пропозицій, що можна тут зробити, але найчастіше звучало про те, що треба створити ігровий майданчик для дітей. Також дуже багато звучало те, що треба зробити зелені насадження, створити лавочки, також можна було би зробити питьовий фонтанчик.
Освітлення. Також був запит на безпечний простір, на спортивний майданчик, на тенісні столи також, можливо, там місце, де можна просто посидіти, відпочити.
Усі ці побажання максимально врахували в концепції майбутнього парку, який вирішили назвати «Парк для всіх». Ця назва символічна, оскільки в майбутній зоні відпочинку особлива увага приділятиметься потребам людей з інвалідністю.
А наша громада має 380 діток з інвалідністю і майже 3900 людей з інвалідністю в нашій громаді. Для того, щоб отримати спілкування на рівні рівний рівному, ми і створюємо цю паркову зону, ми відчуваємо цю необхідність, оскільки як і діти з інвалідністю, так і дорослі з інвалідністю, молодь можуть спілкуватися в різних зонах даного парку і відчувати себе абсолютно рівними і з повносправними людьми. Це дуже важливо.
Розробка та затвердження концепції парку для всіх дасть можливість рухатись далі та досягти головних цілей проєкту – розвинути рекреаційну інфраструктуру у громаді шляхом облаштування паркової зони, створити інклюзивне середовище, яке сприятиме фізичному та психологічному відновленню мешканців, забезпечити безперешкодний доступ для всіх жителів громади до паркової зони. Першим етапом у розбудові парку для всіх стане створення ось такого інклюзивного дитячого майданчика. Його проєктування та будівництво стало можливим завдяки підтримці проєкту «Громада-влада. Діалог, довіра, дія», який взяв на себе частину витрат.
На жаль, у нашому місті немає жодного майданчика, де враховані потреби дітей з інвалідністю. Коли я, як мама, привожу свою дитину на будь-які з майданчиків або парків, що розташовані в нашому місті, я маю дуже велику кількість проблем і потреб для того, щоб свою дитину відчувати в безпеці, щоб моя дитина могла вільно рухатися по парковій зоні або по дитячій зоні. Потреба у такому майданчику дуже висока.
Зараз, в період повномасштабного вторгнення, хочеться особливу увагу приділяти саме діточкам нашої громади, особливо тим, що мають інвалідність. На жаль, у нашій громаді дитячі майданчики не пристосовані для таких діточок. Ми плануємо перетворити концепцію паркової зони на реальний парк поступово, враховуючи стан бюджету громади на сьогодні. Основний акцент ми будемо робити на можливі грантові конкурси та залучення партнерів та бізнесу. Вірю, що вже за 2-3 роки на цій локації ми зможемо створити чудовий парк.